З вами я, В'ячеслав Ярмак, і команда learnayzer. Сьогодні ми поговоримо про рівняння з двома змінними. Давайте згадаємо, що називається рівнянням взагалі. Рівняння – це рівність, до складу якої входять невідомі. Може бути одна невідома, а може бути й декілька. Давайте подивимось, ну, на прикладі х додати два дорівнює три. Ця рівність, яка містить невідомий. Невідомим являється змінна, в даному випадку позначена буквою х. Для того, щоб розв'язати рівняння, тобто знайти розв'язок рівняння, і для рівнянь з однією змінною цей розв'язок називається коренем рівняння, необхідно знайти число, якому має дорівнювати ця невідома, щоб, підставивши в дану рівність, ми отримали, рівність була правильною. Нескладно помітити, що це число є одиниця. І так, х дорівнює один, можна сказати, є розв'язком даного рівняння, можна сказати, є коренем. Що ж таке рівняння з двома змінними? Це рівняння, до складу яких входять декілька невідомих. Ну, наприклад, х додати y дорівнює п'ять. Маємо дві невідомих, але одразу виникає питання, а що ж є розв'язком цього рівняння? А розв'язком являються числа, які необхідно підставити, щоб отримати правильну рівність. Ну, давайте подивимося. Наприклад, які числа можна підставити замість х і замість y? Замість х можна підставити одиничку, тоді замість y необхідно підставити четвірку. Позначимо так в круглих дужках. Тобто це так звана пара чисел. Тобто, що ми маємо? Е, розв'язком рівняння з двома змінними е, є не одне число, як в рівнянні з однією змінною, а пара чисел. Чи єдина така пара? Очевидно, що ні. Давайте ще яку-небудь пару знайдемо. Ну, наприклад, три. Зазвичай прийнято першим писати значення, яке приймає невідома х. І давайте подивимося, х додати y, яке має бути число y, очевидно, двійка. Значить, друге число є двійка. Тобто, вже ми бачимо, що в цього рівняння е, два розв'язки. Одразу виникає питання, скільки їх взагалі? Ну, забігаючи наперед, скажу, що розв'язків взагалі безліч. А як їх всі знайти? Ну, тут трошки складніше. Можна так підбирати, тобто брати замість х будь-яке число і потім підбирати таке значення замість y, щоб отримати п'ятірку. А можна виразити одну змінну через іншу. Ну, наприклад, Припустимо, що х як константа, як число, ми перенесемо ось на цю сторону з протилежним знаком. І ми тоді отримаємо ось таке рівняння. Y дорівнює п'ять відняти х. Це кажуть, що ми виразили змінну y через змінну х. Що нам це дає? Нам тепер дуже зручно буде знайти всі, які бажаємо, розв'язки цього рівняння. Тобто всі такі пари, щоб виконувалась правильна рівність. От дивимося, якщо я візьму х дорівнює нуль цілих дві десятих. Нескладно помітити, щоб знайти відповідне значення y, необхідно від п'ятірки відняти нуль цілих дві десятих. І ми маємо y дорівнює п'ять відняти нуль цілих дві десятих, і це дорівнює чотири цілих вісім десятих. Я навмисно взяв числа дробові, щоб було видно, що саме так, в такий спосіб приводить до більш раціонального знаходження невідомих пар. Давайте візьмемо, наприклад, тобто, що ми маємо? Давайте запишемо замість х від'ємне число, х дорівнює мінус два. Тоді ми можемо сказати, що y дорівнює п'ять відняти мінус двійку дорівнює мінус на мінус, тут отримуємо е, число сім. Таким чином, в даному випадку можна сказати, що пара мінус два і сім також є розв'язком цього рівняння. Тобто, що ми бачимо? Що для даного типу рівнянь розв'язків виникає дуже багато. Взагалі їх безліч, але їх треба вміти знаходити. І в чому тоді інтерес, що знайти розв'язки, безліч розв'язків, але тут не можна говорити, що будь-які числа є розв'язками. От будь-які ні, тому що якщо ми візьмемо замість х, наприклад, три, а замість y чотири, то ось оця пара розв'язком оцього рівняння не буде. Тобто неправильно сказати, що розв'язком рівняння є будь-які числа, не будь-які, але їх безліч оцих пар. І що нового, що дійсно, якщо раніше ми, розв'язуючи рівняння, отримували одне число, то тепер, розв'язуючи рівняння з двома змінними, ми отримуємо пару. Можу зазначити, що існують рівняння із більшою кількістю змінних, наприклад, рівняння з трьома змінними. Також можна знайти безліч розв'язків. Ну, можна підбором взяти х дорівнює два, y, наприклад, дорівнює п'ять, а z тоді, відповідно, має дорівнювати трійки. І тоді відповіддю буде, розв'язком буде два, п'ять і три. Ось така трійка буде розв'язком рівняння з трьома змінними.
Кожне рівняння з двома змінними має свій графік. Е, як його отримати, графік? Ну, справа в тому, що ми з вами вже знайомі з лінійною функцією. І взагалі, чим відрізняється функція від рівняння? От якщо я запишу зараз y дорівнює x плюс п'ять і y додати x дорівнює п'ять. Як зрозуміти, де функція, де рівняння? Насправді ситуація складається так. Кожне, кожна функція, от записана таким чином, є рівнянням. Тобто ми можемо говорити, якщо ми сказали, що це функція, то ми можемо говорити, що це рівняння, яке задає функцію. Але не кожне рівняння задає функцію. Ось цю різницю варто зрозуміти. От давайте я на прикладі зараз покажу. Тобто в даному випадку можна говорити, що це рівняння, і можна говорити, що це функція. Так само можна говорити, що це рівняння, і можна говорити, що це функція. А от давайте я наведу приклад, коли рівняння не є функцією. Ну, наприклад, х квадрат додати y квадрат дорівнює двадцять п'ять. Ось це рівняння. Воно має певні розв'язки. Це рівняння з двома змінними. Розв'язки тут є пари чисел. Ну, наприклад, давайте візьмемо нуль замість х, а замість y п'ятірку. Підставляємо нуль додати п'ять в квадраті, отримаємо двадцять п'ять. Значить, ця пара є розв'язком даного рівняння. Ще можна пари деякі знайти. Можна написати мінус п'ять і нуль. Також замість х підставимо мінус п'ять, замість y нуль. Ця пара також є розв'язком даного рівняння. Таким чином, а де ж тепер е, е, порозуміння, що це не є функція? А ось де. Дивимося, якщо ми візьмемо, виразимо зараз, ну, наприклад, y квадрат звідсіля, отримаємо y квадрат дорівнює двадцять п'ять відняти х квадрат. Так от, в означенні функції е, говориться, що функцією називається така залежність між змінною x і y, при якій кожному значенню аргументу, в даному випадку х, відповідає єдине значення функції. Єдине. А от дивіться, що ми маємо. Якщо ми візьмемо зараз замість х, наприклад, нуль, ми отримаємо y квадраті дорівнює двадцять п'ять. Або звідсіля знаходимо y дорівнює плюс-мінус п'ять. Таким чином ми можемо побачити, що для х нуль являється пара нуль п'ять і нуль мінус п'ять.
І та, і та пара є розв'язком даного рівняння, але для одного й того ж аргументу ми знайшли два різні значення функції, а це протиріччя за значенням функції. Таким чином, можна говорити, що ось оце рівняння не задає функцію. Хоча багато, дуже велика кількість рівнянь з двома змінними функцію задають, але не кожна. От функція завжди буде, е, можна сказати, що це є рівняння, яке задає функцію. Ну, звісно, якщо функція задана не словесно. Тобто можна е, функцію по іншим способом задати, тоді це вже не буде рівняння, там, словами, таблицею і таке інше. Тепер подивимося на графік рівняння. Що таке графік рівняння? Ну, він майже співпадає з графіком функції. Фактично, правила ті ж самі. Y додати x дорівнює п'ять. Давайте спробуємо побудувати графік цього рівняння. Для цього е, треба розуміти, що графіком буде пряма лінія, то що це рівняння лінійне називається, хоча й з двома змінними, але лінійне рівняння. Ми е, беремо табличку. А навіщо нам знати, що графік пряма лінія? Справа в тому, що якщо ми знаємо, що графік пряма лінія, то достатньо брати всього дві точки. Тобто нам не потрібна дуже довга таблиця. Достатньо дві точки на системі координат, щоб однозначно провести пряму лінію. Таким чином, впевнившись, що ця, це рівняння є лінійне рівняння з двома змінними, ми зробили табличку на дві точки. І тепер замість значення х беремо, і, до речі, отут уже поняття не замість аргумента, а замість значення змінної х, бо ми зараз дивимося на це як на рівняння з двома змінними. Значить, замість х я беру одиничку, підставляю сюди. І якщо мені складно знайти відповідний y, то я можу записати, що y дорівнює п'ять відняти х. Тоді потрібно не сюди підставляти, а от сюди. І легко буде знайти всі y. п'ять відняти один дорівнює чотири. І двієчку взяти замість х, підставляємо в рівняння замість х, п'ять відняти х дорівнює три. Тепер е, на системі координат відмічаємо координати знайдених точок. Ось оце буде перша точка, ось оце буде друга точка. Обов'язково на системі координат відмічаємо одиничний відрізок. Нагадую, це може бути клітина, сантиметр, але обов'язково треба позначити. Початок координат, точка нуль. І тепер відмічаємо точки, точку, яка має координати один, чотири. І по осі Y також відмітимо одиничний відрізок. один, чотири, один, два, три, чотири. Ось оця точка. І друга точка з координатами два, три.
І тепер проводимо через ці дві точки. Ну, в ідеалі треба взяти лінійку, але ми спробуємо і так провести. І ось ми отримали оце рівняння, це називається рівняння з двома змінними. Тобто рівняння, яке графік, це графік рівняння з двома змінними. Буде пряма лінія. Якщо у нас буде більш складна ситуація, але ми розуміємо, що це все рівно, е, лінійне рівняння з двома змінними, то ми також можемо за допомогою таблиці побудувати її графік. Чим відрізняється він від графіка функції? Ну, дивіться, справа в тому, що е, графік лінійної функції повністю співпадає з графіком лінійного рівняння. Просто записується, прийнято функцію писати ось y дорівнює. Ну, от якщо тут записати, то буде отакий вигляд мати y дорівнює п'ять мінус х. Виникає питання, це функція чи рівняння? Це і функція, і рівняння. Запис цей більше говорить про те, що ми говоримо про функцію. Але і рівняння так само можна записати. Ось такий запис більше притаманний запису того, що це рівняння. Я ще раз кажу, і це, і це можна називати і рівнянням з двома змінними, лінійним, і можна називати лінійною функцією. Е, ну от і все. В наступному занятті ми розглянемо з вами, що таке система двох лінійних рівнянь і як її розв'язувати за